І ще. Хіба вона не демон? До того ж потворна.
Потворна? Потворна? Він мав на увазі її обличчя? Хто? Незуко? Ти кого потворною назвав? Ти тільки поглянь уважно! Поглянь ще раз, тут краще освітлення! Навіщо ти втрутився? Тебе це не стосується! І чому ти так на мене дивишся? Припини! Чому ти взагалі дивишся на мене таким жалісливим поглядом? Ого! Це все через тебе! Це твоя провина, що я не одружився! То скажи вже щось! Може ці? Чи ці?
Це ваш змінний одяг. Це ваша вечеря.
Вона точно Йокай, Танджиро! Ця бабуся Йокай! Неймовірно швидка! Чудовисько! Якщо ти такий голодний, то можеш взяти. Ти... До лав винищувачів демонів не вступають для забави! За кого ти себе маєш? Таких як ти треба знищувати негайно! Не недооцінюй організацію!
Тканина приємна на дотик. Вам буде зручно.
Ти що виробляєш, стара?
Ти геть здурів! Вона викрешує іскру на щастя, це обряд такий! Ми ж на місію йдемо! Стійте! Зачекайте хвилинку! Зеніцу? Що трапилось? Мені страшно, ясно? Чим ближче до гори, тим сильніше я боюся! Він же ж забрав із собою Незуко! Навіщо він забрав мою любу Незуко з собою? Бісів Танджиро! Не наражай юну дівчину на небезпеку! Дурень, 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 дурень! Незуко!
Вона зменшилася і стала дитиною.
Так як я вдарила, щоб розрубати демона, то причина виправдана. Не думаю, що удар можна вважати порушенням. Але те, що зараз робиш ти, явно проти правил. Ти не даєш мені вбити демона. Які у тебе наміри?
Припини. Пан Ояката скоро буде тут.
Вибачте.
Тепер він засмучений, тому став добрим, і мене це страшенно веселить. Чому ти так зненацька почав жахливо сміятися? Що таке? І ця мила пані забрала Танджиро та Іноске на спеціальне тренування. І будь-якої миті вони повернуться в такому стані. З поверненням, Танджиро, Іноске! Як пройшло тренування? Що трапилося? Що таке? Гей? Вибач.
Не зважай на нас.
Ви повинні мені розповісти, адже завтра я приєднаюся до вас! Усе добре, добре!
Він не людина. Я завжди відбиваюся, плачучи від болю, а він сміється.
Пане Хаганезука! Агов! Агов! Пане Хаганезука! Давно не бачилися! Як ваші Пане Хаганезука!
Як ти посмів зламати мій меч? Чудово. Я тебе вб'ю, виродку! Негідник! І ти що цим вихваляєшся?
Вибачте, вибачте!
Паскуда! Ну все тобі кінець, виродку!
Не розслабляйся ні на мить! Ти впораєшся! Я зміг! Уперед! Ця рідина смердить, жорстоко буде її нею обливати.
Бувай.
Вона заговорила! Що це ти щойно підкинула?
Бувай.
Монетку? На ній написано аверс і реверс. Чому ти її підкинула?
Бувай.